На днях в мене продалась на Etsy така картинка з літнім пейзажем гірським. І я нарешті заміняю її на картинку більшого формату чотири на чотири дюйми, це десь десять на десять сантиметрів, на фанері. В мене є лайвстрім, недавно він був, в, в описі я тут підв'яжу на дві години, показую все, як я від підмальовки акрилом. От я от зараз ви бачите, буквально там намічаю просто рисунок, де я композиційно розміщаю які місця для того, щоб воно композиційно складалося більш-менш нормальне, щось таке на квадраті. Я дивлюся як на свою цю картиночку, так і на дві фотографії. Я це все показую під час стріма. Заходьте, дивіться. Напевно, краще відразу на другій швидкості. Там ще діти будуть давати невеличкий концерт на задньому плані, то ви вже вибачайте. Ну, таке життя. Ось, картинка дуже проста, не знаю, чому мені зайняло аж дві години, напевно, я старалася. <laughs> Але стрім має бути цікавим, там я розповідаю детально про всі пігменти, чому, які, чому я їх рекомендую, чи не рекомендую і так далі. Тому буду вдячна за відгуки, пишіть в коментарях, чи вам було цікаво.